Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Славні імена». Життєвий і творчий шлях нашого земляка Зиновія Красівського, борця за волю України, дисидента, довголітнього політв'язня совєтських тюрем та таборів, сповнений трагізму і посвяти ненці Україні. 30 років минає з часу виходу у світ збірки його політичної поезії «Невольницькі плачі». Нині феномен невольницьких плачів Зиновія Красівського набрав особливої вартості – психологічної і тематичної, змістової і за формою. Власне, сьогодні, у час великого національного пробудження, у час боротьби за волю і цілісність України, важливо запричаститися болем невольницьких плачів. З радіонарисом «Невольницькі плачі» Зиновія Красівського у нас в студії головний хранитель фондів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Лазурко.
Народе мій, прийми мої плачі, отдав би Бог, довершений сльозою, пугар терпінь розлився би рікою, і ти, народе, взявся б за мечі. Народе мій, прийми мої плачі. Ці поетичні слова належать визначному борцю за волю і незалежність України, поету і публіцисту, довголітньому політв'язню Зиновію Красівському. Нині йому виповнилося б 85. Саме 12 листопада 1929 року в родині Михайла та Юлії Красівських у підкарпатському мальовничому селі Витвиці Долинського району на Івано-Франківщині народився четвертий хлопчик, син Зиновій. Звичайна селянська родина свято берегла національні традиції, мову, духовність, культуру рідного народу. Зиновій, як і його брати, виховувався в дусі ненависті до будь-якого поневолення, у прагненні покласти життя на вівтар свободи народу, людини.
Чотирьох синів благословили батьки Михайло та Юлія Красівські на боротьбу за волю рідного народу. Вже в лютому 1945 року родина переживає втрату старшого сина Євстахія. Пізніше арешт і ув'язнення на 20 років каторги брата Ярослава, а згодом Мирослава. Переховується у лісі 15-річний Зиновій. Вдається втекти від заслання у Сибір батькам і п'ятирічній сестрі Марійці. Пізніше Красівський напише: «І не було куди дітись на рідній землі. Одних вороги вбивали, інших кидали в тюрми, третіх ешелонами висилали на Сибіри на явну загибель. В тому часі довелося і мені незрілими літами разом з братами піти в ніч, з якої, відчувалося, вороття не було. Дивлюся, і від жаху холоне чоло, в пожежах кипить, загибає село, а небо неначе обмите у крові відбилося пеклом в очах людоловів. Вмирають надії від горя і сліз, навіжено мчиться земля під укіс, і тільки розпука ридає над краєм. Народ загибає, народ загибає. Недовго жив легальним життям Зиновій Красівський. У березні 1949 року його заарештовують. І після 21 доби безперервних допитів на Дзержинського у Львові його напівживого і цілком безперспективного вкинули як лантух в машину, а з машини в підвальну камеру на Лонцького. Особливою нарадою його заочно засуджують на 5 років позбавлення волі та пожиттєве заслання. А далі роки важкої праці на лісоповалі в Архангельській області, пізніше на шахті в Караганді. Далеко, край світу, в чужій стороні, в похмурій темниці життя коротаю, неначе на страту йдуть знехочу дні, ночам божевільним ні страти, ні краю. І вже у 1957 році, після двох важких травм, Зиновія Красівського визнають пожиттєвим інвалідом другої групи і звільняють від спецвислання. А та вже у 1959 році знову заарештовують за поширення націоналістичних настроїв серед українців Караганди, але він втікає з-під арешту і перебирається в Україну.
Зиновій Красівський не боявся смерті. Він вірив у сенс боротьби. Хай наша кров, страждання наші, жертви нащадкам нашим стануть заповітом. Візьми мене, дозволь за тебе вмерти, вплести моє життя в вінок твого безсмертя. Моя ти доле, Україно, мій ти світе, писав Зиновій. У 1960 році Зиновій Красівський побрався з дружиною Стефанією. Через 2 роки народжується син Мирослав, згодом Ярослав. Здавалося б, можна жити спокійним сімейним життям, виховувати дітей. Та безмежна любов до неньки України, незбориме бажання бачити її вільною, кличуть його у лави борців. І ще один скорботний рік ступив на твій поріг. Впаде сльоза з твоїх повік на білий сніг. А ти сидиш одна сумна, і в грудях плаче біль, бо келих той не має дна, в нім горе хміль. Вода розмила береги, я плачу, ти кричиш, а поміж нами даль, сніги, реве Іртиш, а поміж нами дріт, тюрма і марево хотінь. Життя нема, життя нема, лиш квола тінь. Писав Зиновій Красівський у вірші «На Новий рік дружині». Пізніше, разом з Дмитром Квицьком, Зиновій Красівський бере участь у створенні у 1964 році підпільної організації Український національний фронт. Пише програмні документи, редагує і друкує спершу на горищі власної хати у Моршині, а згодом у Криївці у Карпатах всі 16 випусків позацензурного машинописного журналу «Воля і Батьківщина». Був 1966 рік, а навесні 1967 року арешт близько 10 членів Українського національного фронту. Зиновій Красівський дістав 5 років тюрем, 7 років суворого режиму та 5 років заслання. Виїзна сесія Української Радянської Соціалістичної Республіки у Івано-Франківську вчинила розправу над усіма членами організації. Засуджений за статтею «Зрада Батьківщини», Красівський не падає духом. Він починає писати вірші. Поступово, переходячи з рук у руки через прискіпливу критику ув'язнених Святослава Караванського та Михайла Гориня, Левка Лук'яненка, Михайла Луцика, Ярослава Лесіва, Михайла Масютка та Йосипа Терелу, Поезії Красівського відшліфовуються і стають потужною зброєю. З'являється збірка віршів «Невольницькі плачі», за яку у 1972 році у Владимирській в'язниці на Зиновія заводять справу за статтею 70 частиною 2 Кримінального кодексу Російської Федерації. Новий термін виразився в судово-психіатричній експертизі і постанові Владимирського суду утримувати його у психіатричній лікарні. Подальша доля Зиновія Красівського була пов'язана з психлікарнями. Спочатку Смоленською, потім Львівською, а пізніше Бережницькою, що на Стрийщині. Іду по долині страждання і сліз. У долі моєї зав'язані очі, та вірю, що я ще своє не довіз і іншої долі для себе не хочу. Стриміти до скону, згоріти до тла, відродитись знову у кожній дитині, летіти кличем від села до села, нескореним духом по всій Україні, гриміти в литаври, за мною, на бій, я дух невмирущий народу. В цей час на захист Зиновія Красівського за ініціативою друзів-емігрантів Віктора Файнберга та Анатолія Радигіна виступила Міжнародна амністія, а також Асоціація американських поетів, інші міжнародні організації. Основним завданням було оприлюднення порушень прав людини, розповсюдженням відомостей про переслідуваних і тим способом, якщо не добити звільнення в'язнів, то втримати їх при житті. Особливу роль у долі Красівського відіграла член Міжнародної амністії Айріс Акагоші, з якою зав'язалося жваве листування. Понад усе мені хотілося б освітити твоє небо і зменшити твій тягар, прийнявши часточку його на себе, писала Айріс. Я віднайшов у твоїй душі неперевершені скарби, і я багатий не як крес, а як обірванець блаженний, на якого зійшла благодать Господня, відповідав Зиновій. Дорогий Зеню, я все більше думаю про вас, ваше здоров'я, почуття, щоденне життя. Можу лише молитись і надіятись на те, що з плином часу все у вас покращиться. Господи, як я тобі заборгував! Переді мною 31-й твій лист. Як людині небагато треба і як багато треба. Неспокійна людська душа, безмежний політ думки і порівняно такі малі спроможності.
Листування Зиновія Красівського з американкою, членом міжнародної амністії Айріс Акагоші, яке називають поемою в листах, склало окрему книжку під назвою «Перегук двох над безвістю», що вийшла у світ у Харкові 1995 року. Тиск закордонних організацій та протести в Україні наростали, і врешті у липні 1978 року Володимирський обласний суд, Львівський справу розглядати відмовився, випустив Зиновія на волю. Красівського визнали неосудним і недієздатним. Ранньою весною 1979 року Зиновій одружився з берегинею політв'язнів Оленою Антонів. Пізніше він писав: «Опускаюсь перед твоїм підніжжям на найвищу сходинку і захоплено дивлюся на тебе. Варто було перебродити молодістю, наламати дров і обдерти серце до крові, аби вийти на молочний шлях. Ти проросла через мою глибину, і я тягнуся до твого пагіння, до найніжніших, сокровенніших пелюсток твоєї душі». Однак насолоджуватися сімейним затишком Зиновію не дозволили, та й він сам не збирався згортати прапорів. Дізнавшись про намагання Комітету державної безпеки знекровити правозахисну українську гельсінську групу, про арешти і суди над її членами, він того ж 1979 року стає членом цієї організації, наперед визначаючи цим актом свою подальшу долю. Вранці 12 березня 1980 року у Моршинський будинок по вулиці Миру, 11 увійшли 6 працівників держбезпеки з ордером на обшук і арешт Зиновія Красівського. Без слідства і суду його відправили досиджувати недобутий з попереднього присуду термін 8 місяців і 7 таборів суворого режиму та 5 років заслання. 17 листопада 1981 року відправили на заслання у селище Лугове Тюменської області. До Львова Олена та Зиновій повернулися у листопаді 1985 року, а 2 лютого 1986 року Олена, дружина Зиновія, трагічно загинула. Горе Зиновія було безмежним. Молюсь, в скорботі спалюю свічки. Тебе нема, як страшно, як жорстоко. Стою, як перст, безмежно одинокий, і скапаю, як ті свічки.
Єдиною розрадою для Зиновія Красівського стала боротьба за волю України. Він бере участь у відновленні української гельсінської групи, створенні товариства «Меморіал», відродженні просвіти, організації Народного руху України. 1990 року стає співзасновником правозахисної організації «Гельсінкі-90», головою проводу Організації українських націоналістів в Україні, членом головного проводу ОУН. У 1991 році виходить журнал «Українські проблеми», заснований Зиновієм Красівським. Можна ув'язнити інодумця, можна позбавити його свободи, щастя, радості, але не можна примусити людську думку думати не так, а так. Людська думка і за ґратами, і в тюрмі живе своїм власним життям, яке підконтрольне лише совісті. Саме ця прикмета людської думки і відкривається нам у віршах, що увійшли до збірки «Невольницькі плачі». Чуєте? Стогін лине, бачите, кров тече, гинемо, гинем, гинем. Думка вогнем пече. Поет оцінює життя так, як підказує йому совість, а совість велить йому казати правду. От як він звертається до ліберальних людоловів, що прагнуть володіти світом. По черепах, кістках на п'єдестал закутів злість, брехню і догму ви йшли. Так пише Красівський у вірші «Пересторога». Проблема гідного життя і гідної смерті – ось дві ідеї, які пронизують ідею Красівського наскрізь. Честь і славу він ніколи не проміняв би на життя з усіма можливими принадами. Для нього вибору не було. Смерть за вітчизну солодша, ніж багате життя за рахунок зради своєму народові. Затямте, ідея живе лиш тоді, як прагне людина за неї померти, коли її кров'ю освятять, ідіть, я вам відчиняю ворота в безсмертя. Велике значення у творчості поета, дисидента займає тема зради, яка так глибоко проникла в наш народ, що стала найважчою перепоною на шляху до свободи. Інтриги, зрада в кожному куті. Ростуть яничари, поношиться зрада і ходить в пошані у листі лавровім. Чудом врятувались від знищення рукописи невольницьких плачів. Вірші переписували спеціальною технологією. У воду додавалась таблетка кальцексу поміж рядками журналу іностранної літератури і мандрували разом з автором таборами та психлікарнями.
Коли подружжя Караванських виїжджало за кордон, Олена Антонів, друга дружина Зиновія, поїхала на летовище проводжати друзів. У підборах її туфлів було заховано фотоплівки зі збіркою віршів Красівського «Невольницькі плачі». Перед посадкою в літак подруги обмінялися взуттям, і таким чином поезії опинилися на Заході і були опубліковані у Лондоні у 1984 році. За цю збірку автор, тодішній зек, був нагороджений премією Івана Франка, але одержати її, зрозуміло, не міг. Ми сьогодні не беремося оцінювати невольницькі плачі і віднаходити їм місце в українському літературному процесі. Не співставляємо з творчими досягненнями інших поетів-політв'язнів. Все це не має суттєвого значення. Має значення, що вони будять, що вони б'ють в груди, печуть слізьми. Автор невольницьких плачів пережив зі своїм поколінням велику трагедію свого народу і, лишившись живим, перепустив її через свої почуття і переживання. Невольницькі плачі не можна ні продовжити, ні інакше написати. Це своєчасно схоплений крик над свіжою могилою. Це зафіксований стогін у більшовицьких катівнях. Красівський писав: 27 років я провів під арештом, а решту Бог милував. Так, я зазнав багато втрат, але що це все значить проти того диявольського почуття людської гідності, яке я маю від пережитого? Я плакав хіба в невольницьких плачах. Я боявся хіба що розминутися з честю. Я ніколи нікому не свідчив. Я за всі терміни не написав своїм катам ні однієї заяви. Я завжди і по сьогодні був гордий з того, що я український націоналіст. Майже 3 десятиліття тюрем, таборів, психушок, трагічна смерть улюбленої дружини Олени підірвали здоров'я і сили Зиновія. У вересні 1991 року він покинув цей світ, заледве переступивши 60-літній рубіж. Скільки він би міг ще зробити, якби окупанти не вкоротили йому віку? Його життя – це пожертва на вівтар української держави, свободу якої він наближав як міг. 23 роки його немає серед нас, проте його ім'я як символ нескореності нації. Полум'яні рядки його поезії постійно нас вчать, як без вагань і сумнівів, без страху і рабських почуттів боротися за перемогу, за зміцнення української держави. Його поезія хвилює, доходить до глибин людських почуттів.
Спонукає до роздумів його слово виношене, вистраждане, народжене в невимовних муках боротьби зі злом. Невольницькі плачі Зиновія Красівського є відлунням заповіту Тараса Шевченка, який закликав «Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». Розуміння добра і зла, правди і кривди, радощів та печалі політичної наснаги певної категорії людей, народу матеріалізувалися у слові Зиновія Красівського. Святослав Караванський у передмові до збірки «Невольницькі плачі» написав: «Душа поета і плаче, і пророкує, і винує, і закликає. Хай же цей крик душі, цей плач, ця молитва, це пророцтво, це звинувачення і цей заклик стане до лав української поезії опору».
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Славні імена» а з радіонарисом «Невольницькі плачі» Зиновія Красівського перед мікрофоном була головний хранитель фондів Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Лазурко. У мене в руках збірка «Невольницькі плачі» Зиновія Красівського. Післямова до читача. Ось ви дістали можливість познайомитися з думками, настроями і устремліннями патріота, борця, політв'язня. Перед нами постала надзвичайно трудна задача.